Яка погодка чудова. І сонечко десь появляється. І куди ми їдемо, Сонь?
На пікнік.
Це капець, народ. Одне із попередніх відео бачили, там, де фінські свічки тестував. А я ж то дитині пообіцяв, що поїдемо разом. Ну, 8:30. Хорошо, ще жду. 9, ще жду. 9:30. Ще спить. Все, кажу, я поїхав, бо це ж время. І в ітогі за базар не відповідав, а за базар треба відповідати. Ну і ітогі ми з Сонечкою зараз летимо знову в ліс на пікнік. Що будемо робити?
Їсти картоплю.
Їсти. Будемо жарити картошечку на фінській свічці. Так, не забігаємо наперед, не забігаємо. Бо то ви відео додивляться до кінця не будете. Ще там зробимо розпаковку від підписника. Я Серега сьогодні з Канєва прислав нам посилку. Чи нам, чи мені, не знаю. На новій пошті було написано сувеніри. А що там в коробці, не знаю. Откриємо, подивимося. Він, в принципі, не вточнював, що це там чи нам, чи мені. Відкриємо, подивимося, що там. Ну і так. Релакснем, скажімо так, такі зимові дні. Мінус 8 було, мінус 6 попустило. Сонечко виходить, погодка, ну прям шикардос. Аби ще тільки сніжку хоча б пів метра, метр засипало, було б чудово. Так що їдемо, залишайтеся з нами, кому ця тема цікава. Гарно.
Особливо мені.
<laughs> Сонечки теж, кстати, заходить. І вона ж побачила мій той відос, насупилася. Ну, я вже ж розумію по її взгляду, що образилася дитина, що я ж таки казав, що візьму її з собою, а в ітогі не взяв. Тому і справляюся, скажімо так. Гарного перегляду, далі буде. Добралися ми до місця локації. Далеко в ліс заїхати немає можливості. Ну, тут вже лучше, ніж там, де я був. Красивіше, більше сосни. Там обапили весною чи осінню, підпалили отаку цю всю сосну. Все знизу вигоріло, доверху чорні стоять, погоріли всі сосни. Не знаю, яку ціль переслідують ті люди, які підпалюють чи ліса, чи посадки, чи просто поля. Ну, це не здраві люди зовсім. Ну, в общем, не суть. Давай ще гуни отуди вниз, взагалі буде бомба. Отут ми недалечко зараз устроїмо свій лагерьочок і будемо готувати те, що ми запланували. Тут, я так розумію, ось бачите, пісок, мабуть, беруть. Ну, я так думаю, мабуть. А чого воно такі ями? Правильно?
Ну, а погодка хороша, да, Сонь? І сонечко таке, правда, морозно. Ну нічого. Так, зараз я, мабуть, ще чуть-чуть назад дам і отут будемо. Давай, давай. <laughs> Що дитині треба? Снігу б, звісно, чуть-чуть. Було б краще. Це мамка, як подивиться відео, вона тобі дасть. Це ж з папкою, це не з мамкою. Так, що, розкладаємо лагерь?
Ага.
Все, давай, зараз передіваю стару курточку і будемо строїти нашу імпровізовану кухоньку.
Where do you go when I'm here in the dark? Or in the cloud, just a tear and a spark. Where do you run when my heart calls your name? You leave me in silence, you leave me in flame. Every night, same fight, I reach out, you're out of sight. Why you don't stay? I wrote these words, but you fade away. Why not mine to keep? I sing my words while the city sleeps. Oh yeah, I sing them to you. Oh yeah, I sing them to you. Where do you go with the songs that I make?
Видно там, давай сюди перемістимося. Не вспів я зробити дану конструкцію, зараз зробимо її в польових умовах. <laughs> На акумуляторах техніка зараз є. І взяв ще оце, отакого макара. В минулому відео я тестував і пропиляв, виходить, три рази. А чоловік пише: ти пропиляй два рази і подивишся, ефект буде більший. Ну, чисто ради інтересу взяв, дрючок ще був, зробив. Ну, це не сильно мені заходить. Мені оця заходить, яку ми зараз бистренько зробимо. Софійка каже: папа, давай бігом за роботу. <laughs> Так що будемо зараз ми з Сонечкою робити конструкцію.
Let us see the rain and clouds, morning, afternoon, and night. And tonight, and tonight, and somewhere from your arms that I watch the big white kite. Gray Monday, lazy sun, lazy sun, lazy sun. Let me be what I can be. It's my life, I wanna stay in bed for a little while.
Hey, turn on the lights.
Що ми будемо? Щось готове, да, Сонь?
Ага.
Да. І чайок будемо. Одійдеш, Сонюш, не видно ж. І чайок будемо закарпатський пить, да?
Угу.
Так, давай зараз ось гвоздочків заб'ємо. Гвоздочків, правда, впритик.
А що так високо?
Та ну підбить ми завжди зможемо, а так же, щоб не пригорало, скажімо так.
А, щоб по пальцю дивився, тобі не бах.
Та не должен. Буде в нас отак. Ну що, Сонь, будемо розпалювати?
Да.
Аби ще ці балалайки работали нормально. Газ холодний.
And tonight, and tonight, and somewhere from your arms that I watch the big white kite. Gray Monday, lazy sun, lazy sun, lazy sun. Let me be what I can be. It's my life, I wanna stay in bed for a little while.
Ну, як завжди, стандартна схема, яку минулого разу ми отримали, що ця розгорається швидко. Ця поки туди-сюди, поки почне. Є момент, є нюанс. Ну, ця буде дгоріти довше. Чуть-чуть провтикав я, звісно, поправка на вітер. Все на машину, ну саме головне, що не на стол. До речі, щось обновку покажу вам. Купив вчора в ТА-ДА отаку, типу, гриль сковородку, ну, 300 гривень з копійками стоїть. Фуфло рідкосне, воно із желіза. Якби була чугунна, ну то пізніше. Це так прям припекло, поки я по інтернету закажу, а вже час. Ну, сюди підходить. А пізніше тоді на чугунну, бо це желізне воно не годиться. Ну, а сьогодні, я думаю, якраз нам для стейків пойдет. Правда, стейки не всі їдять, да? Ага. Не їсть Сонечка м'ясо у нас, то вона зараз буде їсти картошку.
Картоплю.
А на природі знаєш, яка вона смачна, Сонь?
Да. Я знаю, на природі вона все смачніше, ніж вдома.
О, бачите, навіть дитина знає. Все, зараз, Сонь, ставлю їм чайок, воно зараз пойдет. Давай що, розпакуємо посилку, що нам за дядя прислав.
Да.
Давай, Сонь, глянемо, що нам дядя Серега прислав.
Ага.
Може, й тобі щось?
Наверно.
Раз там сувеніри. Ага. Вгадай, що це. Не знаєш? А я вже догадуюсь. <laughs> Ти пиво п'єш? І я не п'ю. А хто ж його буде їсти? <laughs> Диви ось, дядько, яку рибину нам передав, Сонь. Диви. Більше, ніж твоя голова, глянь. <laughs> Покажу ближче. Ой, димок у нас тут такий. Дивіться, який лящука. Прям на природі і ще й з рибою. Це підписчик із Канєва відправив. Ще ж і пише. Каже, ти, этот, як прийде посилка, сразу ж її забери. Я ж глянув по новій пошті, пише сувеніри. Ну, думаю, херень я зна, що там до чого, я коли бачите. А, лящик, і це домашнє, це не магазинне. Я не спеціаліст, ну, думаю, що так. Красавчик. Так що дякую, подгон по ділу. Надо тепер брати, собирати банду та йти в це саме, у баню. Бомба. Що там наш чайок, Сонь? Ти, Сонь, ні риби, ні м'яса, да? Тобі то <laughs> є та риба, чи нема, чи є та м'ясо. А нам пойдет. Хоч ми пива й не п'ємо, ну, будемо, значить, їсти, народ, без пива, правильно? Так, у нас тут а що? Що у нас? Нам треба махнути. Щось не хочеться розгоратися сьогодні, як ото на зло. Я взяв этот більше. Не так глибоко садив гвоздки. Думаю, щоб не так температура поджимала наші страви. Да, в частності картошку, і хочу ж пожарити сьогодні стейки. Стейки замочив, там красотіще. О. А розвернув сюди ж, думаю, вітер отсюда, думаю, зараз же ж буде задувати. А ви бачите? Вроді би і хоче, а вроді би ще ні. Ну, зараз все буде. Зараз все буде. Зараз сонечко і будемо пити чайок, кофійок, да, доць?
Да, я чай карпатський.
Карпатський.
М'ятний.
М'ятний. Так що зараз.
Мій любимий. Мама тільки була дома, трохи з сахаром переборщила.
Що, дуже багато сахару насипала?
Да.
Ну, значить, робимо менше, щоб не було не так багато. Щас, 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 щас пойдет. Ти не замерзла, Сонюш?
Ні.
Бо буде нам.
Погодка, звісно, народ, бомба. Лісок, димок і таке сонечко виходить. Зимній ліс, ну прям бомба.
Сам заглянь.
Щас гляну. Аби ще сніжку, так як у людей. В людей засипало, там такі перемети ви бачили, да? Рівне, Івано-Франківськ, ця ж Львів. Це ми тоді тією дорогою з Карпат якраз верталися. Повні ті серпантини. На обгон не підеш, з гори на гору, все вузеньке. І люди там тепер <laughs> відчують, блін, по сутками в тій пробці. Он хтось теж хоче пройтися, прогулятися, походу. І нам би це би додавало таке хоча б метерок. Ну хай не метр, то я вже завеличив, ну 30-40 сантиметрів, як перед цим було, то була бомба. Так, в общем, народ, давайте, щоб не розтягувати відео, зараз ось ми чайок заваримо, далі продовжимо. Все, пішов процес, закип'ятився чайничок. Ну і опять, дивіться, наблюдаємо. Даже і двічі я її прорізав, то есть все одно тут ще ось можна готувати і готувати, а тут вже бачите. Коротше, не годиться, оце ось сама бомба. Це не дитина, це, я не знаю, ураган. Що ти тільки що казала на оту сковородку, що нею можна зробити?
Нічого.
Ага, каже, сковородка така важкенька, каже, можна нею й вирубити, каже. Щас ось тобі чайок забабахаємо із м'яткою закарпатською.
Да. Ага.
Чи прикарпатською.
Карпатський.
Ну ми ж були не... А, ну в Карпатах були. Значить карпатський. Так, хотів же ж я накрити. Отак. Щас хай Соня 3 минутки настаюється, я тобі переливаю. Конфету будеш?
Ні.
Печення будеш? Ти не замерзла?
Ні, я їсти хочу. Картоплю нормально хочу поїсти.
Щас поїси. Якраз щас хай ти настаюється, Соня, я вже щас тобі ставлю і картошечку. Давай, Сонь, сама собі будеш картошечку готувати, обережно. Отак. Давай, давай. От і перчатки. Картошечка в нас. Держи, держи. Чуть-чуть причорніла, так як ми її заздалегідь підготовили. Все в польових <laughs> умовах, лісових. Ні-ні-ні, то ж не для цього.
А для чого? А для стейка.
Да, то для стейків. Зараз будемо і стейки жарити. Ось лопатка для цього, для картошки. Тільки коли мішаєш, треба держати за ручку. Бо можуть посунутися. Ей, не викидай, Сонь. Все, хай лежить. Воно ще не нагрілось. Потім будемо мішати. Ну, а ця пихкотить, диви. Хе-хе. Оце тема.
Да, точно тема.
Тема? Ти не замерзла?
Ні.
Перчатки, звісно. Та не сунь, ще й куртку замажеш ними.
А де сонечко наше, Сонь?
Та заховала хмарки, скоро вийде.
Нема сонечка.
І папа он калюжі протоптав.
Да, то ж ми як їхали, доця. А, кстати, що по стейкам? Щас я вам щас достану. По стейкам, що зробив, не знаю, правильно, неправильно, це перший раз робив. Заскочив в магазин, лежить так цілий балик. Кажу, мені кіло полтора, кажу, плюс-мінус в цьому діапазоні. І вона мені, виходить, одрізала то лі до задньої частини, то лі до передньої. І воно, виходить, ось сам балик, а ось вже пішла інша частина, там, то лі до задка, то лі до ошийка, тут я не знаю. Порізав, замочив, ну просто соль, перець, подрібнив цибулю, пролежало воно, виходить, годин 12-14 у самій цибулі, ну прям розвалюється, ну ось подивимося, що з цього вийде. І потім залив в соєвому соусі ще, постояло пару-тройку годинок. Що вийде з цього, не знаю. Це таке, практикую перший раз на отакій конструкції <laughs> дитині, скажімо так, щоб побула отакій лісовій казки, яка є, да, це не смереки там карпатські, але тим не менше на порядок краще, чим взагалі просто по пустиня, да? То подивимось, що вийде. Все, пішла, Сонь, картошечка жариться, зараз туди-сюди, і все в нас буде чітко. Ти не замерзла?
Ні.
Саме головне, щоб ти не замерзла, все остальне фігня. Так, чайок, чайок, зараз він завариться. Ситочку ми взяли. Через ситочку зараз ми Соньки чайка бабахнем, все буде люкс. Ну що ти це робиш, га? Софійка? А ну дай нос. О, вже починає замерзати, Софія. Ти або шевелися, або давай я машину заведу, сядеш будеш. Посидиш. Так що, отак. Даже кофе. Обичне Якобс, воно на природі, ну, на порядок смачніше, чим в місті отам якісь дорогущі мак-кофе, лате і так далі. Чого воно так? Не знаю. Полетів звір. Сонь, ну не дуркуй, ну це ти фігньою займаєшся. От туди. І на себе, да? <laughs> Давай зараз картошку будемо мішати. Як тобі, Сонь, чайок карпатський? Бомба? Давай, трамбуй, поки картошка у нас там ще готується. Хтось спре. Клас на природі. Короче, я подумав, щоб не втеряти время, думаю, сковородка недорога. Задимим ми її чи не задимим, думаю, починаємо жарити і стейки вместе з картошкою.
Думаю, наверное, надо олійки добавить. Так, хоть по чуть-чуть.
Там на стейк ніхто олії не додавав.
Оце бомба сковорідка. Вона не вспіла на огні постоять, як уже її вигнуло. А чого її вигнуло? То що, наверное, качественно. Чугунну б не вигнуло. Це... Не, не годиться, не получиться так. Обдурить судьбу, мені кажеться. Це капець, народ, ви прикиньте. Не беріть в ТА-ДА сковородки, типа для ну, оці ребристі, що всередині. Тому що воно не вспіло це, як воно вже погнуло. Надо тепер ждати, значить, поетапно. Ну, щоб знали. Сковородка фуфло. Надо людську чугунну.
Ням.
Ням-ням.
Німко.
А хлібушок давать?
А-а.
Ні? Ну, картошечка готова. Колбаска є, сметанка. Это самое, я сейчас стейчки. Обидно, конечно, мені за сковородку, що вона не вспіла нічого зробити, а вона вже деформірувалася. <laughs> Ой, фуфло продають, обидно. Я то й думав її на раз взяти, питань немає. Ну, блін, ну не до такої же степені, йо-моє. Думав, хоча б раз жаре, да і на том спасибо. Ну, так воно і вийде. Тільки чуть-чуть непутьово вона мені зробить те, що треба. Так, розігріваємо і кидаємо стейки. Морозяка, аж олія загусла. Саме головне тепер, щоб не впало. Що ти смієшся? Трамбуй.
Та я жую.
Жуй. Так, ну що ми бачимо? Бачите цю свічку? Все одно не то пальто. А ця прям шедевр. Так, ну пробуй.
Шедевр, шедевр.
Пробуємо. Що у нас вийде. На природці два жаримо, а дома на грилю дожаримо. Да. Сковорода фуфло.
Обідненько.
Хе-хе, коментатор. Фуфло.
Ну там не було на концерті. День чудес, то я тобі лайк поставила.
Молодець. Так що, от бачите, там пишуть реклама, реклама. Коли воно нормальне, як он та сковородочка, та посудка Naturehike. Воно нормальне, воно нормальне. Як ось воно фуфло, то воно фуфло.
Що тут рекламувати? Тільки що, кстати, чоловік ішов. Ті, що приїхали, вони, мабуть, на фотосесії ходили чи що, не знаю. Питав, каже, а то ти сам робив, чи, каже, купляв готову? Та ні, кажу, сам робив. А що до чого, розпитав. Ну, ка прикольна тема. Ну, я йому сказав, що сама бомба це оця. А він уже хай дума. А що, дивіться, преобразується. Диви, вроді симпатичне виходить, гляньте.
Да, тільки воно на тій свічці, бо ти там гвозді не забив.
Та там нам не треба, Сонь. Диви, прям таке красиве стає. Ти будеш м'ясо їсти?
Ні.
Чого?
Я не буду.
Ну, як хочеш, їж картошку давай. І біжи в машину погрієшся. Бомба. Та стой, ё-моё.
Картопля саме то.
Бомба картошка. Саме головне, щоб тобі нравилось. Та я думаю, і стейки зараз будуть смачні. Незважаючи, що сковородка фуфло. Ну, а за запах, аромат не передать.
Да, все. О, пап, дивись, полетіло.
Ага.
Це оттуда полетіло.
Тобі м'ясо не пахне? Ні?
Ні, не достає. М'ясо як м'ясо. М'ясо як м'ясо.
Не їсть у нас Сонечка м'яса, ні риби, ні м'яса. Вегетаріанець, да? <laughs> Ну давайте зараз туди-сюди, щоб не розтягувати, і покажу, що воно вже в конечному результаті вийшло. Так, ну що, народ, стейчки готові. Давайте глянемо поближче, що воно з цього всього діла получилося. Хоч і сковородка фуфло, я думаю, що воно готово. Будеш м'ясо? Е-е.
Пап, воно ще всередині не прожарено.
Та, ти таке не кажи.
Сочне, народ, это просто бомба.
О, пап, диви, я костер зробила.
Іди, спеціаліст, подивишся, чи прожарилось, чи ні. Каже, не прожарилось. Що це та ж часть баликова. А от вона вже сухіша. Оця ось часть тут виходить. Сама бомба. Будеш?
Ні.
Це люкс, народ, я вам скажу. Отлично. Вообще. Нормальний рецептик, я вам скажу. Ну, чуть соленуватий. Воно, знаєте, що, наверное, я м'ясо ж посолив, а соєвий соус теж з соллю. І чуть-чуть переборщив, скажімо так. Ну, смачно, можете попробувати вдома таке саме забабахати. Отлично. При тому, що сковородка фуфло, а м'ясо получилося бомба. Ну, а тим більше на природі, ну ви прикиньте. Це вообще прям красота. Так що зараз Софійка вже не доїла, як завжди. Пообідала, я зараз быстренько пообідаю і чуть-чуть ще погомоним. Добре? Всім смачного, хто обідає, снідає і вечеряє. Сонечко вийшло, красота. Ну що, підітожим. Тобі понравилось? А?
Да.
Молодець. Стеєчки, народ. Вообще бомба. Ще ось дома попробую на електрогрилю, що воно получиться. Ну, доволі, я вам скажу, вообще бомба. По даним опять конструкціям зробимо висновок, що все-таки оця це тема. Там вже ж опять он догорає. А на цій ще опять же ж можна щось приготувати. Ми на ній чай закипятили воду, жарили картошку і жарили стейки. Тобто ще б там би можна було опять би закипятити воду, наприклад. Ти тепер на мене дуться не будеш? Ну і все, слава Богу. А то папка понаобіщував, а потім не виповнив своє обіщання. Це не годиться. Все, народ, ми завершуємо на цьому, складаємося. Тепер у нас роботи ще, йо-майо. І там, і тут, і ці конструкції потушить. Коротше, роботи в нас багато, да, Сонь?
Так я стараюся цю потушити.
Та ми водичкою потушимо, а ну нос дай. Біжи, може, в машину, там уже тепло, вона вже ж торохтить то з насіки, Сонь. Ні, <laughs> Соні треба сніг. Більше їй нічого не треба зимою. А літом треба опять сніг, а весною треба чи осінню. Літо, ну діти, що ти їм. Так, отак, народ, собираємо лахи, їдемо додому. Дякую всім за увагу. Всім пока.